Еквідіаколом та Арткам Інтернаціональ представляють. Незвичайні стайні. Серія Жанна Гуро Стайні палацу удайпур Індія на півночі Індії у центрі Раджастану стримить палац королівського дому Миварів у Дайпур. за переказами Мивари походять від Бога Сонця через сина його рами, історія якого викладена у Рамаямі. таке священне походження дає право на титул Махарани, а не Махараджі. На час здобуття Індією Незалежності династія Меварів правила протягом 75 поколінь, тобто 1400 років. Це найдавніша династія Махаран в історії Індії. Ми зустрілися з сучасним Махараною, Шріджі Арвінд Сінг Меваром. Палац було збудовано 550 років тому після того як Махарана Удайсінг Другий приїхав сюди на полювання верхи на коні. Він зустрів мудрого жерця, який сказав йому: ти маєш збудувати свій палац саме тут, на березі озера Піхола, куди привела тебе доля. Отож він переніс столицю з Хіттора до Удайпура. Венкетро Мара. У цьому палаці правили 24 махарани. Це дуже стародавня будівля. За тих часів між Удайпуром і військами правителів Делі велися численні війни. У всіх них брали участь як піші, так і вершники, отож люди давно залежні від коней. Та залежність зводилась не лише до використання коня як засобу пересування. То був справжній вірний товариш. А це тепок без коня тоді було годі обійтися. Він був незамінним у битвах і урочистих церемоніях, перевезеннях і ще багато в чому. Тому індуські раджнути і коні були нерозлучні. І люди завжди визнавали важливе місце коня в нашому житті, шанували його і намагалися якомога краще дбати про нього. Ці картини, написані у 16, 17 та 18 сторіччях, засвідчують нерозлучність коня і людини. Зауважимо, що на всіх портретах чоловіки зображені верхи. Щороку у березні точну дату вираховують за місячним календарем, відбувається свято Барві у Холлі. Його святкують по всій Індії. Люди обливаються водою, забарвленою різними кольорами. А Удайпурів упродовж сторіч очолюють ті святкові процесії махарани, верхи на коні. Для коней то теж свято. Вода лашиваль етасаболю кінь символ влади стекто авоньбата <us> перед битвою можна було вгадати переможця, просто, просто, угадати y переможця, y просто y полічивши коней з обох боків Правитель чи командувач, який виставляв їх найбільше, ставав найнебезпечнішим і наймогутнішим супротивником. Отож, перш ніж вступати у бій, варто було підрахувати співвідношення кавалерії. Тому кінь справді був виразом влади. подали, подали. у жовтні готується інше свято. Це Ашван Пооджа. Друге слово означає благословення чи молитву. за цієї церемонії коней з палацу Удайпур благословляє Махарана, дотримуючись суворих правил, які диктує Брахман з королівської сім'ї. Ця рачпутська традиція вшановує коня. Раджпути вірять, що без коней не вижили. Б. У нашій релігії у кожного бога чи богині свій транспортний засіб. У Бога Сурія, який віддає Всесвіту свою енергію, це тарантаз, запряжений сімома кі. Сам Бог вирішив пересуватись за допомогою коней. Можете уявити, яке місце він посідає в індуїзмі. так звана порода Марварі майже зникла. Ось чому я продовжую займатися конярством і дбаю про репродукцію, щоб ці коні зовсім не зникли. Well, коні, яких утримують у стайнях палацу, використовуються в церемоніях. Ces Через ці стайні пройшли улюблені коні усіх махаран, які тут правили. They їх виставляють на показ, бо вони уособлюють відвагу, владу, шляхетність. Саме такі коні в наших очах найцінніші. Це зекюрі сосі на ці стайні розташовані всередині самого палацу. Розраховані вони на п'ятеро коней. п'ятий має невдовзі сюди прибути. Це головні стайні, де жили улюблені коні Махаран, які таким чином могли у будь-який момент їх бачити знаходяться вони у самому центрі палацу. з одного боку від них сурія гохра, покої сонця, з іншого зенона жіноча половина, а також чоловічі покої. а посередині стайні. Ви бачите, що вони займають центральну позицію. це найбезпечніше місце палацу, що ще раз засвідчує як найтісніший зв'язок людини з конем. Мене звуть Ххалгар Сінг, Кіньми ми займаюся вже 15 років. Це велика честь для мене. Ми не розлучаємося з ними ні вдень, ні вночі. Ми настільки їх вивчили, що одразу помічаємо, коли щось не так і негайно реагуємо. Стаємо о шості ранку. Спочатку чистимо стіла, годуємо коней, перев'язуємо, потім розчісуємо. Потім десь о пів на дев'яту ведемо їх у манеж тренуватись. Далі вітаємо махарану. він особисто перевіряє їх щодня. Коні мають право на солодке, енергетичний додаток. І нарешті вони повертаються до стаїнь палацу, щоб провести там решту дня. Ліжен, якщо вірити легенді, порода Марварі бере початок з часів, коли у коней були крила, тобто засивої давнини. Історичні свідчення про неї знаходимо із 12 століття. їх використовували радхори, войовничий клан раджнутів. оселилися радхори у місті, яке звалося Марвар, неподалік Удайпуру. У наж. За середньовіччя розведення Марварі стало основним заняттям клану Із-за війни раджнутів з правителем моголів у 16 столітті. Раджнути зуміли зібрати кавалерію, що налічувала 50 тисяч коней лише цієї породи. Є португальська теорія, за якою ідеальні пропорції коня мають описуватись у квадрат. Ми намагаємось слідувати цьому ідеалу. Відтак, кінь не повинен бути довший ні тут, ні тут. Це дійсно ідеальний тип коня. Серед фізичних характеристик багато важить форма вух. Вони ніби загинаються всередину, дотикаються. ми вважаємо, що це дуже естетична особливість. Дехто вважає, що ми обрізаємо їм вуха як деяким породом собак, але це чисто природна риса. Це тінь характеристик entirement naturelle. That they have this sort of a physical caracteristic, і коли одне повертається в один бік, інше може повернутися зовсім протилежним. На нашу думку, це надзвичайно елегант.

On the hard ground. Um. Порода des... Марварі удосконалювалася упродовж сторіч. Uh, ці коні завжди були вірними друзями раджнутів, uh, а розводили їх they для того, щоб вони підтримували своїх хазяїв у боях. Місцевість тут дуже хвиляста, іноді пустельна чи гірська. Aux qui, на відміну від європейських коней, високих і сильних, на яких зручно мчати учувал рівнинами, наприклад, під час кавалерійської атаки, наші коні невисокі. У, для кавалерійських атак у нас немає The tactics employed in warfare для нас більше важить військова тактика. Наш коник невеличкий. Скажімо, у порівнянні з кіньми Хантера. Слайтлі шотаґішову десять крок у наших коней дуже маленький. Сакіля чому на них зручно їхати? до того ж, на них було легко сідати у бойовому обладунку. Ноги у тутешніх коней відносно короткі, що дуже важливо тера як кам'янистої місцевості. І соломона характеристик а ще, на мій погляд, надзвичайним є те, що наші марварі дуже швидко відновлюють сили. Par exemple, наприклад, раніше бій припиняли з заходом сонця і відновлювали на світанку. And, uh, Воістину вельми цивілізований спосіб ведення бойових дій. Оськівана Après une journée de combat, після цілого дня важкої виснажливої битви. нашим коням треба було лише трохи поспати, щоб бути на ранок бадьорим. Тоді, як їхнім родичам потрібний довший спочинок. Це особливість, яку ми високо цінуємо. Щоранку після зарядки у манежі кожен кінь має право на невеличку винагороду, енергетичну цукерку з борошна очищеного масла і цукру з тростини. Поні їх дуже люблять. Для гри у поло слугують зовсім інші коні. Від початку марварі добре підходили для верхової їзди і довгий час у поло грали на конях, які були наполовину марварі. Але тепер для цих цілей розводять особливий різновид поні. Дуже професійно придатний у Махарана є дочка, принцеса Бхаргаві Мевар, яка теж кохається на конях. її чоловік сінратокендра Сінг Радхоре – професійний гравець у поло. Вони разом спостерігають за фінальною зустрічю міжнародного турніру, який проходить у Джейпурі, новій столиці поло. призначення коня змінилося. Тепер вижити йому допомагає спорт. Раніше його змушували працювати, Орати, перевозити вантажі, воювати. раніше саме поло було підготовкою до війни. Кінь зберігав форму, а ще поло цементувало колективу. У рачпутських королів завжди були коні. Вони завжди грали в поло і були чудовими вершниками. їзда верхи зміцнює. Very good pass, lift forward, from the top, scene. Go. Very good pass, taking a strike, right, bringing a blood attack. У молодості я багато їздила верхи, і коні дуже багато значать для мене. Мій батько теж багато грав у поло, як і його батько, коли ростеш біля коня, набуваєш поваги до них. Коні частина мого життя. Ці стайні частина палацу. Вони були тут за багатьох-багатьох поколінь, багато десятків і сотень років. Вони вписалися в систему палацу і посідають у ній чільне місце. І так має лишатися. Тепер, коли сюди приїздять туристи, вони хочуть бачити тут коней. Я хочу зберегти цю красиву традицію. Потік туристів, що з кожним роком зростає, відіграє в житті у Дайпурського палацу значну роль. Лицарська слава сягнула далеко за його мури. Кінний туризм процвітає по всій окрузі, а з того нового амплуа коней користується і економіка. मुर्गी चाना से सिकरी पराना से चाना मुर्गी चाना से सिकरी पराना से एक Українською мовою озвучено продюсерським центром Prime Time на студії Propeller Production.